Привіт, привіт, то Hexagon Force рівень. Я не знаю, що знімаю кожен другий рівень відео. Бо то був Theory of Everything, потім Clubstep, потім Hexagon Force. Я не знаю, що. Ну, блін! Як я буду сильно нервуватися, то ми побачимо. Просто. То ми просто побачимо в тому відео. Ну там Hexagon Force то і так складний рівень. То моя трохи нелюбима забагана частина. Ми ще навіть до неї не дійшли.
Будильник собі поставив на
Проходимо. Та ну, то мій нелюбимий корабель в тому рівні. Взагалі всі мої нелюбимі частини. Ну тільки, ну та, і та забагана частина. Тільки початок мій трохи любимий, ота от частина. Вона сама легка в тому рівні. Дуали, там дуали появилися. І то мій нелюбимий режим гри. Дуали. О, проходимо. Раз, два, три, чотири. От моя нелюбима забагана частина. І дуали. Що я пройду дуали? То, ну та, то забагана частина дуалів.